Нова рубрика про свічки в Трендс. Розбираємо, чому не купують чи купують свічки і що на це впливає. Це відео буде корисно тим, хто не може продати свічки, і як аналізувати взагалі ринок і соцмережі, щоб розуміти, що варто виготовляти і продавати, а що все ж таки, ну, тобто не коштує того, щоб вкладатися в матеріали. І так, я знайшла ось такий пост, він трохи давній, це були яєчка на Пасху. Прошу зауважити, що дуже гарнесенькі яєчка, дуже якісні фотографії, і реально, ну, типу, така фотографія мала би продавати. Так, я так розумію, це майстер-початківець, створила сторінку, свічки зробила, рекламу купила і тиша. Тобто вона все вклалася, але чомусь яєчка, свічки не купують на Пасху, хоча це популярний товар, так як він є сезонним. Давайте будемо аналізувати, що потрібно робити для того, щоб тебе купували. Під цим же постом була ще одна майстриня, яка написала, що в неї така ж сама проблема і цього року, і того року в неї свічки яєчка не купували, того року взагалі роздарувала. Ну, типу, ситуація дуже знайома багатьом. І перший толковий коментар. Вони неймовірні гарні, але як споживач я не придбаю. Шкода таку красу палити, я мінімаліст, просто маємо інші дуже великі витрати. Ну, типу, людям не по карману, і вони не готові платити взагалі просто за таку річ, навіть в сезон. Ще один подібний коментар. Я навіть не уявляю, який момент мені захочеться таку свічку запалити. Це дуже гарно на фотографіях та фільмах, але, коротше, люди готові дивитися, ставити лайки, писати як гарно, але не купляти. Ось кажу, що у нас вже культ свічок, і у нас перенасичений ринок, і люди, наприклад, в Аврорі розмітають яєчка по двадцять гривень, тому немає сенсу купувати якісь дорожчі свічки. Чому люди розмітають яєчка по двадцять гривень в Аврорі? Тому що поставити яєчко на кладовище за, наприклад, там сто, двісті чи триста гривень, це, ну, трошки фінансово неграмотно. Звісно, простіше купити щось дешевше, тому це цілком логічно. А якщо для себе, наприклад, коли ви на свято запалите там на дві-три години, чи навіть менше, чи два-три рази яєчко і купувати щось дороге, теж не кожен готовий. Ще з десяток ось таких подібних коментарів, як гарно, боже, красота, супер, бомба. І жодного коментаря, де у вас можна замовити, я хочу купити, яка ціна. І я це все до того, що є такі вироби, які як музейний експонат. Люди готові на них дивитися, восхищатися ними, кидати вогники, вау, красиво, і все. І на цьому все. Тобто далі вони не готові піти, тобто покупку вони не бачать сенс в покупці цієї речі. І, наприклад, якщо ви бачите якусь трендову там чи свічку, чи псові вироби, чи щось подібне в іншого майстра, ви такі, вау, теж хочу почати таке робити. Спочатку зайдіть і проаналізуйте, що пишуть в коментарях під цими відео. Якщо ви там знайдете хоча б два-три коментарі про те, що скільки коштує, хочу купити, де замовити, то можете сміло братися за цей виріб. Якщо ви знаходите в подібних майстрів такі ж самі товари, і ви там бачите, що там або взагалі ніякої активності немає під коментарями, або пишуть просто лише «вау, супер класно», то, в принципі, можна пройти повз цього тренду, або лише задовольнити своє творче его і зробити це для себе, але не дивуватися, чому у вас їх не замовляють. Ставте лайк і підписуйтесь, якщо було корисно і хочете бачити подібного контенту більше.